Калеруа. Мінерально-квітковий букет з акцентами ніжної шкіри, прохолодною гірчинкою, яскраво-мандариновою кислинкою та глибокими деревними нотами. Це багатогранний аромат поступово розкривається нотками дорогоцінного шафрану, підкреслюючи силу і рішучість жінки, яка завжди досягає своїх цілей. Калеруа для тих, хто впевнено йде до своєї мрії. Молін Руж – це аромат поєднує повітряні ноти жасміну та сяйво шафрану, який перетворюється на чуттєве серце з дерев'яного бурштину. Молін Руж створений для жінки, яка вносить у світ красу, гармонію вже самою своєю присутністю. Це аромат здатний зачарувати, перетворити кожен ваш день на свято. І нарешті Джереліна – це свіжий весняний аромат, спокушає легкими квітковими нотами, поєднуючи соковиті ноти лимона, бергамота, флет-оранжу і мандарину з ніжним жасміном. Це аромат створений для жінок, які відчувають кожен день і віддають себе моменту та життю з усією її яскравістю та красою. Відкрийте для себе ці нові аромати від Джерелія. Відчуйте магію кожної ноти. Знайдіть свій ідеальний парфюм.